Штрафи добряче налякали водіїв. Кількість випадків керування авто в нетверезому стані помітно зменшилась. У цьому запевняють патрульні поліцейські та наводять статистику.
Керування в нетверезому стані, тут я вам скажу, є тенденція до спаду. Тобто, якщо раніше ми щонедоби фіксували більше десятка таких фактів, то тепер, наприклад, за останній тиждень таких фактів 13 всього. Під час місячника виявлено 105 фактів керування в стані алкогольного сп'яніння.
Правоохоронці запевняють, що проблеми із проходженням алкотесту для водіїв взагалі немає. Кермувальники спокійно реагують на таку процедуру, а от культура поведінки на дорозі таки кульгає. Рівень ДТП теж бажає кращого. Поліцейські розповідають, кожної доби виписують близько сотні постанов. Уже навіть визначили в місті 24 аварійно-небезпечні точки, які активно патрулюють.
Зараз на вас буде винесена постанова за частиною першої статті 122. Штраф за дане правопорушення складає в розмірі 255 гривень.
Загальна кількість ДТП за цей місячник у нас 128. З них звичайних зіткнень це 85, да? Наїзд на транспортний засіб це 27, наїзд на велосипедиста 4, наїзд на пішохода 12.
Однак це те, що стосується Івано-Франківська, а от по області загалом справи набагато гірші. Патрульні відзначають жахливу ситуацію на дорогах Коломиї та Калуша. Там поліція зафіксувала масові порушення ПДР та керування в нетверезому стані. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.